Після двадцяти дев'яти років спільного життя мій чоловік вирішив піти від мене до іншої жінки. Мені було незрозуміло, що я зробила неправильно. А він пояснив це так: я вже давно до тебе нічого не відчуваю. Всі почуття згасли. Залишалась тільки прив'язаність. Та й діти наші повиростали, тож мене нічого не тримає біля тебе. Я дуже важко переживала наше розлучення. Він був єдиним чоловіком у моєму житті. Я була переконана, що наша любов триватиме довго. Я жила тільки заради нього та дітей і ніяк не могла з цим змиритися. А потім від знайомих я дізналася, що в мого колишнього чоловіка вже довгий час є інша жінка. За весь час спільного життя в мене навіть не виникало підозр стосовно вірності Юрія. Я любила його, але розуміла, що потрібно знайти в собі сили жити далі. Я поміняла роботу, змінила зачіску, почала щоранку бігати. Коротко кажучи, я взялася за себе, тільки б забути чоловіка. Минав час, а біль не проходив. Син з дочкою часто до мене навідувались, але я вдавала, що все добре. Не хотіла, щоб і вони хвилювалися. А через два роки я познайомилася з іншим чоловіком, хоч думала, що вже до кінця життя я не зможу нікому довіритись. Але в долі були інші плани щодо мене. Перший час ми спілкувались тільки як знайомі, а згодом між нами зав'язалися стосунки. Ми почали жити разом. І трапилось те, чого я аж ніяк не могла передбачити. Повернувся мій колишній чоловік. Очевидно, в нього залишився ключ, адже спершу він намагався відчинити ним двері. А коли зрозумів, що нічого не вийде, почав стукати. Я відчинила, а він, ніби нічого й не трапилось, почав заносити свою валізу. Хоч я його і не запрошувала в дім. Він зняв куртку і почав щось жваво розповідати. У мене склалося відчуття, що він мене і не покидав, а просто на тиждень їздив у відрядження. Колишній зняв взуття та кинувся мене обіймати, але я одразу його відштовхнула. Радість на його обличчі змінилася на подив. «Невже ти не рада мене бачити, Люба? Ти чого?» «Ні, не рада. Хіба не помітно?» – відповіла я. «Чому? Ми ж стільки років разом прожили. І? Мені здавалося, ти свій вибір вже зробив. Чого тобі ще треба?» Він враз змінився на обличчі. Мабуть, надіявся, що я і досі його чекаю, але помилився. «Тобто ти мене проганяєш? Я думав, ти сумувала за мною, приїхав до тебе. А ти, бачу, часу дарма не гаяла. Думай, як хочеш, мені байдуже. І так, ти маєш рацію. Прошу забрати свою валізу з моєї квартири. Тут тобі нічого робити». Він стояв, мов остовпілий. А як інакше? Думав піти собі від мене до іншої, пожити з нею і вернутися до мене? Я переконана, що їхні стосунки просто не склалися. Хоч яка тепер різниця? Мене його доля абсолютно не цікавить. У мене тепер нове життя.